Час місцевих новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Сьогодні, 4 червня, Тернопіль разом з усією Україною вшановує пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Люди долучилися до всеукраїнської акції «Голоси дітей». Вони розвішали дзвіночки на дерева, що символізують дитячі голоси, які більше ніхто не почує.
Через велику війну брати Андрій та Олексій із рідного Запоріжжя переїхали у Тернопіль.
Звик.
Подобається?
Мені дуже тут подобається.
Цього дня хлопці разом із виховательками Тернопільського обласного закладу соціальної підтримки і виховання дітей прийшли вшанувати пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ми живемо зараз в реальному часі, що в нас іде війна. І дуже страшно, що наші діти є, ну, вони бачать це, вони читають про це, вони бачать це, вони свідомо це. Для них також це важко, тому що всім важко зараз в такий час важко. А особливо, коли гинуть маленькі дітки, ще невинні діти.
Так, в нашому закладі є семеро дітей внутрішньопереміщених із Запоріжжя, і їм як кому найбільше треба ця підтримка, якесь тепло і душевність дітям, які цього найбільше потребують.
Так.
Згідно з офіційною статистикою, понад 1900 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабного вторгнення Росії. За даними ювенальних прокурорів, 551 дитина загинула та понад 1354 отримали поранення різного ступеня тяжкості.
Коли ми говоримо про дітей, то ці молоді люди, вони зазвичай ще не встигли навіть усвідомити, що відбувається навколо. Вони стали жертвами цієї війни просто тому, що вони опинилися не в тому місці і не в той час. І, звичайно, що цей злочин не може бути безкарним. Жоден злочин війни не може бути безкарним, але по відношенню до дітей наш обов'язок довести до того, щоб кожен, хто винен в дитячих стражданнях, в дитячих сльозах, був покараний. І, зокрема, звичайно, що ми говоримо про російську агресію, ми говоримо про росіян.
Також учасники заходу долучилися до всеукраїнської акції «Голоси дітей». Люди розвішали дзвіночки на дерева, які символізують дитячі голоси, які більше ніхто не почує.
Більше 20 дітей-сиріт із різних областей країни вирушили на 10-денний відпочинок у Грецію. Організувала подорож для хлопців і дівчат благодійниця із Луцька, яка з початком Великої війни організовує тури для вразливих верств населення. Більше про поїздку за кордон цього разу дивіться далі.
Заїхали поснідати і далі в дорогу. Діти-сироти та діти з інвалідністю зі Львова вирушили на відпочинок до Греції. Їхній маршрут проліг через Тернопіль. Голова громадської організації «Воїни світла», яка, власне, проводить такі тури для дітей, Тетяна Потоцька. Жінка розповідає, що організовує подорожі з початку повномасштабної війни.
В мене і матері наших загиблих воїнів їздили на відпочинок. Ну, це був більш паломницький тур, як відпочинковий. В мене і діти загиблих воїнів, і дружини їздили на море. А зараз така теж дуже-дуже особлива категорія діток. Це діти-сироти, це діти з вадами зору, це діти з синдром Дауна. Ну, тобто, дуже така складна, складна категорія діток.
Тетяна розповідає, що організувала вже понад 10 таких поїздок. Жінка є волонтеркою та підприємицею, тож повністю фінансує відпочинок дітей.
В 13 років я особисто лишилася без тата. Я напівсирота. І я дуже добре знаю ці от моменти, коли в других щось є, а ти ходиш і дивишся, а в тебе цього немає. І я би, наприклад, не хотіла зараз, щоб ці діти, вони круглі сироти, вони відчували, наприклад, щось подібне.
Цього разу на відпочинок поїдуть більше 20 дітей, розповідає пані Тетяна. 13 з них – круглі сироти із дитячого будинку Львівської області. Шестирічна Алла на морі ще ніколи не була, проте вже знає, що буде там робити.
Буду грати з друзями, плавати на морі і рибками буду.
Олена та Софія мають проблеми із зором. Дівчата розповідають, що були на різних морях та відпочинках. Проте від цієї подорожі очікують нових та позитивних емоцій.
Очікую гарних вражень, покупатися, ну і відпочити, відволіктися, змінити якусь обстановку трошки.
На морі я вже була на Чорному, на Балтійському, на Азовському. Дуже люблю, плавати люблю. Ось, і хочу гарно загоріти, відпочити і повернутися з новими силами.
Супроводжує дітей волонтерський фонд «Маленькі перемоги». Галина Бондарук, директорка фонду, зазначає, найнеобхідніше для дітей, які позбавлені батьківської любові, це увага та турбота.
Коли дитина відчуває себе потрібному, а ще бути на морі, Ну, я не кажу, я не можу навіть порівняти, з чим це може бути краще. Плюс оздоровлення, плюс це не буде сирен, плюс не треба буде спускатися в підвали, як вони це роблять в обов'язковому порядку в дитячому будинку. Це буде 10 днів просто неймовірного відпочинку. Я глибоко переконана, що вони приїдуть додому іншими.
Станом на кінець 2023 року в Україні було майже 46 тисяч дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. У Тернопільській області на обліку перебуває 952 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
80 дітям військовослужбовців до Дня захисту дітей провели справжнє літнє свято. Волонтери благодійного центру «Платформа єдності» організували для сімей військових святкову програму на різних локаціях відпочинкового комплексу в селі Охримівці. Як саме пройшов захід, бачив наш Назарій Голуб.
Заходи до Дня захисту дітей від платформи єдності продовжуються. На території відпочинкового комплексу у селі Охримівці відбулось справжнє свято для дітей військовослужбовців.
Герої казок їх дають можливість розігратися, тобто буде деякий час. Після того дітки будуть солодощами пригощати, а також, звичайно, по традиції піцею. Ну і на завершення, як це без подарунків, в Міжнародний день дитини.
На території комплексу для дітей працювали різні локації. На одній вони розмальовували малюнки, на іншій розфарбовували їх, а також розважали аніматори.
Їх також чекає дуже великі різноманітні розваги і на дитячих майданчиках, тому що насправді наша місія дуже проста, і також локація наша, вона така створена з любов'ю для діток, для наших людей.
На святі діти військовослужбовців були разом із рідними. Світлана, дружина захисника, приїхала на захід разом із двома доньками. Чоловік краянки ще з 2014 року боронить Україну. Жінка говорить, такі заходи допомагають відволіктися дітям від страшної реальності.
Ну, враховуючи те, що діти постійно в стресовій ситуації і хвилюються за батьками, вирішили трошки їх відволікти від буденності і надати їм, можна сказати, кілька годин тої веселості того дитинства. Програма непогана досить. Ми вже не перший раз співпрацюємо з платформою єдності, досить задоволені і подарунками.
Приїхав на свято разом зі своїми двома синами військовослужбовець Михайло. Чоловік розповідає, дуже приємно, коли для дітей військових організовують різні веселощі та радують їх подарунками.
То для діток це дуже, дуже потрібно в цей непростий для нас час, який під час військового стану, під час даної агресії потрібно дітям трошки розкриватися, потрібно їм потрошки проводити гарно час. Для кожного військовослужбовця приємно, якщо про них пам'ятають, пам'ятають про їхні сім'ї.
Про те, що свято дійсно було цікавим та сповнене радісних емоцій, розповідають і самі діти.
Мені подобається це. Мені дуже подобається, як розмальовують на обличчі. Мені дуже сподобалось. Мені дуже подобалася та Леді Баг, яка там бігала.
Аніматори файні. Розваги є.
Що тобі, можливо, найбільше сподобалося, десь ти вже був?
Батут там на майданчику.
Загалом взяли участь у святі 80 дітей. Після двогодинних веселощів із аніматорами на хлопців і дівчат чекав солодкий стіл, піца, а також подарунки в честь свята.
Будьте здорові ви і ваші діти. Спокійного вечора. Перемога вже близько.